Ідея знести цю двоповерхівку виникла ще 8 років тому. У кого – невідомо. Але за тодішнім рішенням міськвиконкому так, мовляв, відкрився би вигляд на палац Потоцьких. Багаторічні орендарі шостого будинку мають зовсім іншу версію.
Будинок знести потрібно тільки для того, щоб сусідній будинок, де розміщений готель «Шопен», мав місце для стоянки автомашин. Це нам говорили і самі працівники готелю ще в ті роки, коли ми воювали. Це і зараз негласно підтверджується.
Кажуть, позбутися цієї будівлі руки сверблять у кожної нової каденції міськради, проте зробити це щоразу намагаються тихцем від самих орендарів.
Ні Фонд захисту інвалідів, ні Союз Чорнобиль абсолютно ніхто не поставив до відома, яка буде подальша доля наших двох організацій, і чомусь абсолютно ніхто не бере до уваги тих значних коштів, які були вкладені у приміщення, яке на той момент було аварійним і яке, ну, фактично ніхто тоді не хотів за нього братися.
Голова Союзу Чорнобиль показує, за 20 років оренди у ремонти приміщень вклали 300 тисяч гривень. Втратити їх через автопаркінг для готелю, звісно, не погодяться. Щоправда, сам готель у таких намірах не зізнається, не говорять про це і у місті.
Мені невідомо про якесь рішення стосовно надання комусь іншому цих будівель. Мало того, я ще раз наголошую, що в даній будівлі перебуває ще три орендаря, які платять гроші місту за те, що вони в ньому перебувають. І при прийнятті навіть рішення про знос цього будинку треба буде вирішувати питання, що робити з цим орендарем.
Адже вільних приміщень для них зараз немає, запевняє пан Злобін. Що ж робити із будинком, у ратуші мають вирішити за 2 тижні. Тим часом стоїть він на площі уже понад 100 років, а забудовувати її почали наприкінці 18 століття.
Цей будинок, очевидно, походить все-таки з 19-го. І чи він має архітектурно визначну мистецьку цінність, запевне, ні. Але він є одним з тих, котрий формує цю площу і, зберігаючи пам'ятки архітектурне середовище Львова, ми зберігаємо не тільки окремі об'єкти, котрі є пам'ятками чи є цінними, а зберігаємо також планувальну урбаністичну структуру.
Втрату навіть одного будинку Лілія Онищенко називає руйнівною для площі. Натомість, аби її впорядкувати, пропонує зробити, до прикладу, музичною. Просто в парку влітку тут могли би бути концерти від філармонії, яка зовсім поруч. І готель із музичною назвою «Шопен» виглядав би тут дуже доречно, навіть без автопаркінгу. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.